Так, всім привіт, друзі. Сьогодні у нас таке відео трошки неприятне. Називається, як бачили, МТЗ для страждання. Чому так і чому не по-другому, <laughs> то я не знаю, чесно. Що не так з цим МТЗ і чому воно так все сипеться, все якось треба до всього прикладати. Вічно руки грязні, вічно у мазуті. І коло нього, мені кажеться, щоб робив коло нього щодня, щось робив, доробляв, ну, житті не хватить. Це тупо такий конструктор, кому нема чим зайнятися, купуєш і щодня маєш коло нього роботу. Тут роботу коло нього всю зробити, це просто нереально, я не знаю. Є у нас Dongfeng 404 G2, до того був Dongfeng 20, 25, то з ними проблем, ну, таких взагалі ніяких не було. Там якісь мінімальне, десь якесь колечко, десь щось цей, ну такого, як з МТЗ, ну, типа, не було. І дай Бог, щоб і не було. Розкажу вам. Давайте так, з самого почнемо якби обідного. Саме обідне це те, що у мотор пішла солярка. Прийшлось замінити масло, замінити нову помпу. Оригінальна ось така, хлопці, помпа стоїть 3 3400 чи 3200, щось таке. Це я саме дешевше її знайшов. Так само цей клапанець він не тримав. Замінили клапанець, замінили під цими стоять такі пластмасові шайби. Їх там перетягували по пару разів. Як бачите, тут я попідмотував фумки, бо теж пускало звідси. Ну, це вже теж якась тут зборна солянка. Ну, те, що є, те, що є. Треба брати, якщо лише нові і оригінальні. Ну, поки і так тримає. Так що можете собі взяти на озброєння, кому потрібно, що можна підмотати фумкою і воно текти вам не буде. Так, замінили масло. Так, давайте так, по очереді. Акумулятор так само вийшов з строю. Перестав заводити. Купив новий акумулятор. Хлопці, ось такий. Хто дивиться мене там у Тіктокові, той вже бачив скоріше трошки. Bosch 110. Ціна його там 6 6300 з доставкою він мені вийшов. Перенесли його сюди під стартер. На цьому, хлопці, тракторові було плюсового кабелю більше 6 метрів, там 6 з хвостиком. Це ми отут поставили 1 метр, поставили масу. Все включається, все робить, без всяких питань тепер. Ну і плюс, як бачите, ще лишилося віконце під ключі. Ящик так само наростили, зробили таке наращування. Ну, треба буде покрасити, просто немає краски.
Так, ідемо далі. Що тут ще по-новому? Поставили ось такі зірочки, покрасили. Одна зірочка там важить 50 кг там майже. Ну, з болтами буде 50. Так, переходимо назад. Це все я вам кажу, що ми робили після Нового року. Циліндр. Циліндр замінили на новий. Чому? Ну, не повністю циліндр, а самий шток кований. Вирвало 4 болта. Ну, 3 вирвало. На одному це вся музика лишилась. Ну, його теж потягнуло, купили болти нові. Один болт, там куча хлопців грошей, щось там більше 100 гривень один болт. Так, 10,9. Замінили так само ремкомплект на циліндрове, на поршневе точніше. І, ну, тепер все сухо, як бачите, ну, нічого там не тече, руки сухі, ну, помиті. Помив руки спеціально, щоб відео записати. <laughs> Так, далі завели, вирвало шланга. Вирвало шланга, замінили новий шланг. Поставили другий, проблема пішла. Вже шланг не пірвало, вже, ну, воно і раніше там з дозатора текло то масло, ці дозатори, ну, тут вони стоять коло цього гідробачка, ну це, ой, нема в мене сил про це сьогодні говорити. Це больна тема, його треба звідти забирати, купляти якісь болгарські, ну, але тато перебрав, то поки він не тече, сухенько, ну, відносно, ну, там воно може звідки з другого щось там підкапує, але так, ну, як бачите, сухо. Далі. Це зробили. Так. Це зробили, поїхали в поле, зробили пів гектара у два сліда, обломало цього вала нижнього. Обломало його, заказав оригінальний білоруський. Сюди виточив утулки вже під свої розміра. Так само тут виточив сюди у середину шайби, так само виточив. Сюди шайби так само під конусом. В Тіктокові там у хлопців побачив ось такий ланцюжок. Теж його сюди поставив. І тепер, як бачите, от все болтання, яке є, мінімальне. Ну, надіюсь, воно буде тепер ходити, тому що. А, ще з долини усилитель стоїть ось такий. Теж. Коротше, цей вал 650 гривень усилитель там, з болтами 1000 гривень обійшовся.
Ех, ось так то, коротше, хлопці. Дальше я не знаю, коби не гірше, лиш так, бо ще в поле толком не йшли, а вже скільки грошей вже в нього, ну, типа, потратив. Ну, немало, хлопці, немало. Ну і в принципі, що вам сказати? МТЗ як МТЗ. Роботу робить. Тут є такі грузи, тато зварив на скору руку. Можливо, по можливості зробимо ящик, там я знайшов на металі недорого 15 гривень кілограм, то можливо зробимо і ці грузи там зробимо по бокам. Ну, на то буде відео, якщо, бо то там теж ціла, ціла історія. Ну, ось так, хлопці. Так що пишіть, як ваші МТЗ ходять, чи є у вас такі якісь поломки непонятні, чи немає, чи це лиш, ну, де у кого. Так то трактор МТЗ непоганий, класний, ну, роботу робить, тяжкий, важкий. Ну, але ж це, що от ці мелочі, що вічно руки грязні. От навіть я вже зараз походив, вже потрогав трактора, вже руки грязні. Всім дякую, ставте лайки і не приймайте це сильно на свої рахунки.